Привіт, привіт. Такий вітер. Такий вітер. Так, друзі, що? Мудрий зошит є. Я є. Хлопці вже в малині. Не знаю, чи видно. Розпочинаємо наш день. Це вже не розпочинаємо, це вже десь обід. Десь біля 2:30. Йдемо в малинку. Йдемо, друзі, збирати. Ніби я тако візуально зранку скоренько перебігла, подивилася. Ніби непогано. Ніби погано є. Але що буде? Тихо, тихо, що за шум? Але що буде, то вже покаже результат, що ми назбираємо. Отак, ніби, знаєте, все виглядає, о, ніби є, ніби багато, починаєш збирати, та й... Або наоборот, нараз дивишся, ніби так мало, назбирали, самі здивувалися. Так само і то. Ми вже один бачили. Добре, ліземо малинку. Ліземо збирати, дівки. Дівки зачули, що я прийшла, мекають. Покажу вже кінцевий результат, що там у нас буде. Так, усе, малинка на сьогодні зібрана. Ось така гарна малинка. 5 ящиків. Рівно 20 кілограм сьогодні маємо, друзі. Непогано, зовсім непогано. Я рахую, що доволі непогано сьогодні. Так як ми, коли ми збирали? Ну, ми день збираємо, день вдома. Чекайте, бо включила світло. Доволі непогано, гарно. До речі, сьогодні мало бути 28 чи 29 градусів, ну, коротше, дуже тепло. Але зовсім не відчутно тих градусів. Через те, що вітерець так подуває, так добре, так би сидів в тій малині, ще би до вечора збирав, але що б збирав? Та нема вже, вже визбирали, то і все. Дуже гарна сьогодні погода. На збір малини погода прекрасна. Добре, ще не знаю, яка ціна, бо наразі ще не пишуть в групі. Вчора написали, то 90 гривень за кілограм було. Ну, думаю, що сьогодні може так само, а може, ну, 5 гривень туди, 5 туди. Думаю, що менше ні. Та й все. Коротше, файно. Може бути. 20 кілограм може бути. А то рахуйте, друзі, ми б тако, завтра в нас субота, ми не будемо збирати, бо сьогодні збирали. В неділю прийомка не працює, то ми би не збирали. Значить, субота, неділя, і будемо збирати аж в понеділок. То вже гарно поспіє. Вже буде багато. 2 дня ж, рахуйте, пропустимо. Не через день, а через два. То вже тоді тільки то, що збиральників не буде. Не знаю, Артур подивиться, чи в нього ще є пари в понеділок, чи нема. Може, ще не буде в понеділок пар. Ну, коротше, він подивиться ще в розклад.
Та й все. Якось буде. Помаленьку. Добре, зараз будемо знали, яка ціна. Зараз завеземо. Будемо знати, яка ціна, і тоді вам скажу, по чому в нас сьогодні була малина. Вже є з прийомки. <laughs> Так, друзі, забрали пусті ящики. Так, ціна в нас сьогодні 95 гривень за кілограм. Файна? Файно, можна миритися, правда, тату?
Ну так.
Можна миритися з такою ціною. Я вже думала, вже як почало падати 80, я вже думаю, ого, вже якщо впаде 70, 60, то вже буде. Але ні, слава Богу, якось так 80 і знову пішло догори. 85, 90, вже сьогодні 95. Непогано. Непогано. Добре, ми наразі ці пусті ящики забираємо. Ми там той раз привезли і не було пустої тари, бо дуже багато цього везуть. Як воно? Бузина. А, бузина в нас, друзі, ти не пам'ятаєш скільки? 15? 15-17 гривень чи скільки? За кілограм?
20.
Чи 20?
Може 20.
Ну, бачите, ми вже тепер не возимо бузину, та нема кому возити ту бузину. Як чоловік тако вдома, то він може поїхати. Хлопці люблять рвати бузину. Але наразі ми пильнуємо малини, що там бузина? Що там нам 15-20, нам треба 95. Ні, ну та бузина, вона теж вона тяжка, її багато, нараз знайдеш такі кущі, зарослі, то там її так багато є. Але теж треба налазитися, надертися, тої бузини страшне. Ну, наразі пильнуємо малину. Ціна гарна, що казати? Що казати? Пишіть, яка у вас ціна. У нас цей. Бо теж, ну ніби і недалеко один від другого, а ціни так різняться, друзі. Так різняться на малину страшне. Добре, ми завтра не будемо збирати, ні? Там не буде що, 2 дня.
Там не буде що?
Так, 2 дня пропустимо, а вже в понеділок тоді буде багато.
Не достає.
Так, нехай достає. Крапельний полив може включити. Я не включала.
Треба подивитися, чи волога там є.
Ага, розгорнути сіно, подивитися.
Солому.
<laughs> Залом.
<laughs> Сіно вже перегнило.
Ну, так. Подиви, чоловік розгортає, дивиться, чи волога є. Якщо є волога, то ще не включає. Якщо вже не дуже таке суховате, то зразу включає крапельний полив. І відповідно ягода велика, вона наливається, та ягода. Знаєте, яка крупна, крупна, так само і цей. Що вирвати одну, а що три ягодки, то є різниця і, ну, і звісно, більше заробиш. Добре, все. Вітер.
Такий вітер, воно шумить. Ось такі сьогодні були збори малини. Так, зібрали. Малиною задоволена, ціною задоволена, все файно. Тільки одне незадоволена, що всі в понеділок порозходяться. Ну, може, Артура не буде пар. Ну, будемо ще бачити. Я вже сама лишаюся на тій плантації. Якось буде. Лиш би було здоров'я, спокій. Та й буду якось помаленьку збирала. Що? Сумно. Я нараз то беру навушники, такі маю <laughs> великі навушники, включаю собі музику. І ходжу по тих рядках, навіть не бачу, чи хто йде, чи не йде, чи хто вітається, ні не чую. Сижу в тих навушниках. Все, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї всім ніченьки. Саме основне, щоб була спокійна, без тривог. Все було добре. І гарних всім вихідних. Маємо завтра суботу, неділю, гарних всіх вихідних. Па-па, друзі.